Вітаю вас, друзі! У росіян трапилась серйозна біда. В аеропорту Праги у Чехії затримали громадянина Російської Федерації, який брав участь у окупації Криму.
Россиянин Александр Франчетти, участник событий Крымской весны, задержан в аэропорту Праги. Основанием стал международный ордер на арест, выданный Украиной.
Тепер усе цього хлопчика у трусіках можуть передати Україні, де ми його з'їмо.
Человека, в общем, могут выдать, ну, фактически на смерть, депортировать.
Ну і ще завжди залишається варіант, що його можуть взяти до партії ОПЗЖ.
Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью.
Окупація Криму була, звісно ж, незаконною. Це було грубе порушення норм міжнародного права, і увесь цивілізований світ це визнає. Тому, коли Україна звернулася із запитом про затримання цього нахабного росіянина, то цей запит виконали, і він затриманий. Але російські окупанти усе одно дивуються, а їх то за що?
Власти Чешской Республики рассматривают возможность выдачи Франчетти Киеву, несмотря на отсутствие у него украинского гражданства.
Хоча за законом і за загальновизнаними принципами права взагалі байдуже, яке у нього громадянство. Головне, що він вчинив злочин проти України і тому має за це відповідати. Словом, на Росії дуже сильно згоріли від затримання громадянина Російської Федерації, який брав участь у окупації Криму. Менше ніж доба минула, а вже вийшло кілька заяв, у тому числі і від Слідственного комітету Російської Федерації.
Мотивы задержания Франчетти политические, считают в Российском следственном комитете. Его глава Александр Бастрыкин поручил проверить основания для такого обращения с российским гражданином на территории иностранного государства.
Справа у тому, що росіянин Франчетті настільки любить Росію та руський мір, що має посвідку на проживання у Чехії, про що писали медіа іще 2 роки тому і казали, що він причетний до окупації Криму. Якось так цікаво виходить: любить Росію і руський мір, а хоче жити у ненависній йому Європі. Підписуйтесь на мій канал та не забувайте про ваші коментарі і лайки до цього відео. Це дуже важливо. А я вам зараз розповім про цього росіянина детальніше та про те, що може його чекати в Україні.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор СБУ.
Громадянин та уродженець Російської Федерації Олександр Франчетті має навіть медаль за окупацію Криму. І він сам публічно розповідав про те, як він приїхав з Російської Федерації у Крим на територію України, де створив свою розвідувальну групу.
Наша разведгруппа, мы, собственно, лесники или туристы, можете их назвать. На самом деле это следопыты.
Під час активної фази окупації Криму Олександр Франчетті та його спільники збирали інформацію та передавали її Збройним силам окупантів.
Всю информацию мы передавали в штаб флота.
Вот. Ребята с нами пересеклись там, морская пехота, то есть хороший очень контакт наладился.
Франчетті здав себе сам. Він сам добровільно розповідав, як допомагав окупантам захопити український Крим, але зараз окупанти намагаються його відмазати і брешуть, що він усього лише охороняв лінії електропередач.
Обвиняют его в том, что он участвовал в Крымской весне, возглавлял один из отрядов в Севастополе самообороны «Северный ветер», который занимался охраной линии электропередач
Ага, він просто охороняв стовби від українських фашистів.
с тем, чтобы не допустить тогда в марте-апреле 2014 года диверсии со стороны украинских неонацистов.
С морскими пехотинцами мы встретились в лесу, мы сверяли карты, вот, у нас были общие, в принципе, маршруты.
Окрім того, що Франчетті брав участь у окупації Криму, він також їздив у окупований Донецьк, звідки викладав відео.
Я сам наполовину осетин.
Слава богу, еще не посадили.
Ще не посадили, але вже затримали. Тому усе попереду. Також він сам зізнавався, що допомагав окупантам у окупованому Луганську.
С атаманом были уже два раза там в ЛНР, отвозили помощь.
А це, до речі, ще одна стаття із Кримінального кодексу для цього окупанта, який настільки нерозумний, що здавав не тільки себе публічно, а й своїх друзів, наприклад, ось оцього серба.
Деки входил в состав моей группы, все ее тоже знают, уже нет смысла, наверное, «Северный ветер» там, да. Вот, и он отличился здесь, самое главное.
Оці двоє іноземців у 14-му році приїхали в український Крим і ловили там якихось екстремістів.
То есть в наших севастопольских лесах, благодаря нему, было произведено задержание достаточно численной группы экстремистов, там 11 человек.
Типовий російський окупант. І от зараз російська влада, принаймні публічно, за нього заступається. Але, мабуть, вони не в курсі, що Франчетті після того, як у Крим прийшли окупанти, і він сам туди переїхав, чомусь перестав любити російську владу і відгукувався про неї не дуже приємно.
Которые за наш с вами счет обогащаются, которые воруют у нас деньги, которые унижают, которые ставят эту Росгвардию, которая избивает наших там детей.
Більше того, Франчетті навіть виступав проти керівної у Російській Федерації партії «Єдина Росія».
Партия «Единая Россия» абсолютно себя дискредитировала. То есть, как мы знаем, эта партия абсолютно <laughs> антинародная.
Це при тому, що він сам був помічником так званого депутата від «Єдиної Росії». А ще він заявляє, що нинішній політичний режим у Російській Федерації повинен втратити владу.
Вот эти люди, по моему глубокому убеждению, уже не должны быть вообще у руководства страной, потому что они себя показали Не как люди.
І найголовніше, Франчетті зазіхнув на святе для росіян. Він почав критикувати самого Владіміра Путіна.
Мне очень стыдно за этого президента, вот, которого как-то кто-то выбирает, как-то кто-то голосует за него. Ну это же позор.
Ні, це сором.
Думаю, російська влада зараз може почати захищати Франчетті тільки для того, щоб його посадити вже на Росії. А в Україні Франчетті загрожує тривале ув'язнення. А якщо і не ув'язнення, то принаймні ми зможемо його обміняти на когось із громадян України, кого тримає сьогодні Російська Федерація у себе в полоні. Нагадаю, зовсім нещодавно російські окупанти у тому ж таки Криму провели серію затримань кримських татар.
У невідомому напрямку повезли заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Нарімана Джелялова, Ельдара Одаманова, двоюрідних братів Азіза та Асана Ахтемова і Шевкета Усеїнова.
Затримання Франчетті ми, як Україна, як держава, можемо дуже вигідно для себе використати як у кримінальному плані, так і у геополітичному. Питання тільки, чи наше око государєво,
Ми око государєве, око держави,
яка поки що ніяк не коментувала затримання Франчетті у Чехії, не зіллє цю справу так само, як могли злити справу вагнерівців.
Давайте зробимо це разом.
Питання у тому, чи наша держава використає цю ситуацію собі на користь, чи наші високопосадовці знову спробують підіграти Москві.